Усім привіт! Зараз я у Туреччині, Мармаріс, Турунч. Покажу вам, які тут супермаркети. В них маленький супермаркет. Не знаю, як він називається, але зараз підемо всередину. Такі ціни. Ціни в лірах. Турецькі ліри. Можна попереводити. Різні солодощі. Хліб. Думаю, що це дорого. двадцять сім лір. Так, це дуже дорого, якщо перевести в гривні. Хліб дорогий. За чотириста грам. Такі ціни на хліб. Лаваші різні. Це якийсь як соціальний, знаєте, сім п'ятдесят. Дешево. Різне печиво. Солодощі. Помідори, томати. За кілограм двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. А якісь цікавіші тридцять чотири дев'яносто п'ять. Баклажани мої улюблені. Баклажан двадцять один дев'яносто п'ять. Груші тридцять дев'ять дев'яносто. Горіх волоський сімдесят дев'ять п'ятдесят. О, дивіться, яка класна штука. Хто любить долму робити, дивіться, виноградні листочки для долми. Ось так запаковані. Супер. У нас такого нема. У нас люди не їдять долму, українці, але деякі готують люди. Українці деякі готують. Сливи тридцять чотири дев'яносто, лимон двадцять два дев'яносто, черіки коктейльні двадцять дев'ять дев'яносто, авокадо тринадцять сімдесят п'ять, перчики тридцять чотири сімдесят п'ять. Отакі ціни. Так. Дині. Вони називаються вони кавун тринадцять сімдесят п'ять. Так. Ну, солодощі, таке все. Ціни різні, бо різні солодощі, якісь навіть акції в них, тут плюс п'ять. Якісь акції цікавенькі, мабуть.
Тут теж акція на якусь колу, підробка Кока-коли. Думаю, воно на смак одинакове. Я не люблю колу. Хто любить, може тоді для гурманів, любителів коли воно відрізняється. А мені воно все чорна солодка вода. <laughs> Так, ціни на колу півтора літра тридцять п'ятдесят п'ять, два з половиною літра сорок сімдесят п'ять, Пепсі тридцять два п'ятдесят. Ну, такі ціни, бачите. Швепс тридцять два шістдесят. Якісь іще, я не знаю, що це таке, у нас такого нема. А може є, просто я не звертаю увагу на ці солодкі напої. Ось в таких баночках жестяних вісімнадцять тридцять кола. Тут теж солодощі. Класно. Різні. О, це таке печиво класне. У нас є таке печиво. Тут шістнадцять дев'яносто коштує, його робить. Забула хто, але воно у нас, я за ним ганяюся <laughs> постійно в супермаркетах. Воно то є, то нема. Наше українське, ну круте, теж такий, ну, в шоколаді. Я думаю, воно повинно бути схоже на наше. Всякі печива, печива, вафельки в шоколаді. Чай Ліптон, дивіться. Навіть таке тут є. Що вони тут пишуть, де він зроблений? Не в нас він зроблений. Не, не в нас. А може це імпорт? Напої йдуть на ура. Бачите, як все продається. Вони не встигають викладати, мабуть, ці напої. Все в коробках, все заставлене. Отак. Лукум. Ого, лукум. Всякі штучки. Бачите, все в коробках, вони не вспівають це все викладати. М-м, туристи, ну, свої люди все це купують. Так, це, мабуть, якесь рослинне молоко, кокосове або миндальне, або ще якесь. Так, тут теж все в коробках, коробках, коробках. Ціни. Ого, які ціни яйця, це до, до дорого. сто дев'ятнадцять. Куриця. Не знаю, які тут ціни, треба розбиратися, скільки це коштує. В холодильничках напої. Що тут у нас? Тут молочка.
Ковбаски. Не знаю, з чого вони ті ковбаски. Треба вивчати турецьку, щоб все це перекладати і розуміти, що це, як. Круасани. Їх, мабуть, треба тільки розігріти. Або це, це е, не круасани.
Я думаю, їх треба випікати в духовці.
Це не круасани, це і це як її, м, те, що ти любиш. Пахлава, може, це?
Може. Тут навіть, тут навіть бувало з якимось, з, з якоюсь начинкою.
Це може... Це пах... Схоже, що це пахлава. І на неї акція. Ну, все таке, ну, звичайний, звичайнісінький малесенький супермаркет. Усього заставлено. Що тут? Цукор, борошно, зараз подивимось, цікаво. Якесь борошно. тридцять дев'ять лір за два кілограми. Цукор, цукор, так, є два кілограми. Цукор два кілограми сорок дев'ять сімдесят п'ять. Чай в пакетиках. О, Ліптон, привіт, Ліптон. Так, Ліптон за сто пакетиків вісімдесят дев'ять дев'яносто лір за оцю коробку. Такі ціни. Кава розчинна, робітниця. Макарони. сім дев'яносто п'ять за п'ятсот грам. Це найдешевші. Є дорожчі. Все турецьке, до речі. Туркіш. дванадцять сімдесят п'ять. Ого, рис. Тут, звісно, рису такий вибір. Аж я б його от чемодан викинула свої речі і на-, купила б цей весь рис. Такий він гарний, такий, знаєте, ну, такий чистенький. Ну, такі і, і ціни, мабуть, хороші. сорок чотири п'ятдесят, тридцять два п'ятдесят, тридцять шість, сорок один, дев'яносто сім, там два з половиною кілограма.
Şu şeyi yüz elli lira olmuş.
Так, олія. Олія оливкова, сто двадцять два. Оце, мабуть, я привезу додому. Я люблю оливкову олію. Зараз літо. І салати робити. Оце я собі таке, мабуть, буду купувати ще один чемодан величезний. Для чогось смачненького. Щас вам, щоб ви почули, у них зараз час молитви. Щоб ви почули, буду вам чути. Так сказати, передати весь колорит.
Kıymetli vatandaşlarımız, ilimizde hava sıcaklığının artması, nemin düşmesi ve rüzgarın şiddetini artırmasından dolayı orman yangın riski artmaktadır. Bahçe temizliği ve anıt ateşinin yakılmaması, görülen bir dumanın ateşin yüz on iki ihbar hattına.
Оце така Туреччина. Хай усім щастить. До побачення.